Увійти до асоціації з Європейським Союзом, демонструючи унікальну особливість України – міжнаціональний мир і взаємну повагу. Ось головна мета регіоналів при владі.
В Украине наконец-то восстановится тот межнациональный мир, который был долгие десятилетия и который вот за последние десяток лет пытались нарушить. Это я могу четко подтвердить, это заслуга нынешней власти.
Стурбованість національних меншин викликає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке намагається розхитати міжнаціональний мир.
Они появились в последний год, когда определенная некоторая политическая сила за- зашла в парламент и будоражит народ на именно вот на тех вопросах, которые по большому счету не имеют под, себ- под собой почвы.
Партія регіонів запевняє, що не допустить провокацій на міжнаціональному ґрунті.
Я вважаю, що ми повинні тут максимально все робити, щоб ці сили не могли бути тими, хто представляє обличчя України.
Концепція уряду стане основою відновлення та розвитку законодавства у сфері міжнаціональних відносин. Ситуацію тримає на особливому контролі президент.
Моніторизується ситуація, яким чином виконується закон про засади мовної політики.
Підхід, вибраний партією регіонів, створює умови для консолідації всіх громадян, незалежно від їх етнічного походження.